Вітаю вас, шановні батьки та любі малята! Сьогодні я пропоную вам ігри, в які можна грати вдома. Ці ігри дуже корисні для розвитку дрібної і великої моторики, рівноваги, координації рухів, спритності, а також виховують такі риси характеру, як стійкість, терпіння, наполегливість.
Jamendo dot com.
Візьміть повітряну кульку і, стоячи на одній нозі, спробуйте якомога довше утримати її в повітрі. Влаштовуйте змагання зі своїми рідними. Хто зможе довше протриматись? Гра «Веселі чоловічки» дуже подобається дітям.
Jamendo dot com.
Намалюйте ось такі картки. Розкладіть їх по колу. Рухаючись по колу під музику, зупиняємося по команді «Стоп» і відтворюємо ту позу, яка намальована на картці, біля якої зупинилися.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Для цієї гри знадобляться прості речі. Можна взяти мотузочку чи стрічку, а також кубики, цеглинки, лего або інші дрібні іграшки.
Jamendo dot com.
Ця гра ще допоможе закріпити кольори.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ігри, в які ви граєте разом з дітьми, приносять найбільше задоволення.
Jamendo dot com.
Малята, грайте з задоволенням, а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!
Jamendo dot com.